Про ведення бізнесу в Україні, зокрема захист від податкового тиску та уникнення будь-яких конфліктних ситуацій між фіскальною службою та підприємцями, говорили на черговому засіданні круглого столу в Івано-Франківську представники Асоціації платників податків, бізнесу та влади Прикарпаття. Перший віце-президент Всеукраїнської громадської організації «Асоціація платників податків України» Юрій Атаманюк обіцяє сприяння у вирішенні потреб підприємців області на найвищому державному рівні.
Послухати бізнес-середовище Франківщини, що так, найбільш гаряче, що більш всього турбує людей, щоб мати певну картину. І ми активно виходимо на центральні органи влади, маємо достатньо потужні зв'язки з парламентарями для того, щоб відстоювати інтереси бізнесу.
Якщо влада не дослухатиметься до підприємців, то може виникнути ще один майдан, застерігає голова Ради територіального відділення Асоціації платників податків Ігор Вінтонюк. Представники бізнесу Прикарпаття підготували ряд пропозицій до вищого керівництва держави, які стосуються податкового законодавства.
Не слухаючи людей, звичайно, влада може наробити багато помилок. Тому ми, тому ми, упереджуючи дані події, маємо можливість і бажання зустрічатися з владою, доводити до відома їх про те, чим ми бачимо, як ми бачимо наші, ну, як люди бачать про те, як потрібно вести себе стосовно тих процесів, які проходять в нашій державі. Слухати людей і певне розуміння повинно відбуватися між владою і бізнесом.
З введенням в дію нового податкового кодексу у співпраці фіскальної служби та бізнесу часто виникають непорозуміння. Тому податківці намагаються роз'яснювати нове у податковому законодавстві.
Ми зараз стикаємося дуже з тим, що зміни пройшли, вони пройшли швидкі, з першого січня вже ввелися в дію, багато є непорозумінь, багато є питань, запитань, і тому ми, я думаю, і сьогодні разом з платниками податків, з Асоціацією платників податків надамо все можливі роз'яснення. Крім того, сьогоднішньою нашою метою є підписання спільних дій на дві тисячі шістнадцятий рік, а також є вже ряд напрацювань і пропозицій змін до податкового кодексу, які би наші платники податків бачать.
Під час засідання круглого столу відбулося нагородження представників Асоціації платників податків.